Здорово.
Привет.
Що, гарний настрій у тебе сьогодні?
Що у тебе?
Гарний настрій?
У тебе що, гарний настрій? Що у тебе?
У тебе що, гарний настрій чи що?
У тебе, а ти що, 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 ти що такой заводной сегодня? Что у тебя? Э, менструация или что у тебя?
А...
А, не, подожди, ты мужчина. У мужчин нет менструации.
А. Нема мастурбації.
Я что-то не, не мастурбации нету, да.
Нема мастурбації у мужчин.
Не не мастурбация. Да, да давай не про мастурбацию, давай про что поговорим.
А. А про що? Ні, давай про мастурбацію конкретно.
А, мастурбацию?
Я в ці... Я в цій темі мейстер.
Давай. Ты не мастер, что ты?
Ні, я німецький, ти думаєш?
Kannst du Deutsch sprechen?
Uh, a little bit.
Hm, ich kann sehr gut Deutsch sprechen. Ich kann dich prinzip im Prinzipiell kann ich dich auf Deutsch flachlegen. Знаешь, такое, знаешь, такое flachlegen? Flach.
Ich bin aus dem Ukraine.
Flachlegen. М.
Ich bin Валерій.
Так, прекращай, короче, давай.
Та що, я, я, я тільки начав.
Валерий, я
Я тільки начав.
а, ты только начал.
Я тільки начав, да.
<laughs> Так давай, Валерий, о чем мы говорим? Смотри, если мы будем свои копья тут это самое, членами мериться, это ж ничего для нашей, для нашей Родины, неньки ничего не принесет.
Якщо ми будемо мірятися членами, то я просто програю і все.
Да я не хочу, может, я проиграю, господи.
Ні, я думаю, що я.
Что принесет? Смысл, смысл какой? Принесет что-то? Не, не принесет. А что принесет для нашей неньки?
А що?
Давай.
А що, то можете заколядувати, я думаю, наша ненька зрадіє.
О, заколядовать.
Сьогодні Різдво, да. З Різдвом вас.
<laughs> Не знаю.
Не знаєте колядку?
Ну, колядку. Да, може, може, може знаю, може не.
Коляд, коляд, колядниця. Добра з маком паляниця. А без маку нема смаку, поцілуйте мене в сраку. Отака от.
Дякую тебе.
Да, вам теж, до побачення.
Давай.
Що це була за розмова, скажіть, пожалуйста. Здорово.
О, здравствуйте, у вас очень какое-то знакомое лицо, как будто, возможно, где-то видел в чат-рулетке.
А, а, а ти знаєш Кендріка Ламара?
Нет, извини, не помню.
А, ну це я Кендрік Ламар. Я, я репер.
Мгм. Понял.
От. Може, ти кліп якийсь мій бачив.
На англи
Да, на англійською мову, може там діс на Дрейка ти чув, я дісив Дрейка недавно.
На английском что-то возможно, да, может, чую. Но я не пам'ятаю де.
Да, ну Дрей, Дрейка ти знаєш? Дрейка, репера такого, ні?
Бля, я не пам'ятаю.
Дрейка?
Да, Дрейк.
Я в Тіктокі, я в Тіктокі нарізки про нього що-то бачив, і все.
От, от, оце Дрейк недавно випустив на мене, ну, типа, трек, там, де каже, що я там такий, сякий, знаєш, а я йому це відповів.
Я понял, прикольно.
Да, і це популярна тема була, от, да.
Угу, а зараз такого вже не бачив давно.
Да, ну, це давно, це було там пару місяців назад, от, ну, десь приблизно.
Ну, я в чат рулетки теж десь пару місяців плюс-мінус.
А, чи, і як тобі тут?
Ну, ну, буває, попадаються нормальні люди, буває такі настільки уйобічні, що піздець, я не знаю, як описати їх.
Ага. А, ну, от я тобі попався, от як ти мене опишеш?
Позитивно добра людина, здалася мені, ну, м- може, може бути, багато читаєш. Я не знаю, як описати.
Ага, диви, е, ні, дякую за таку високу оцінку, а можеш щас просто сказати, що ти о, от максимальне уйобіще, просто мені для відео надо.
Окей.
М. Е, а, все, хорошо, давай спочатку. Ем, от, а, а мене ти як оціниш?
М.
Алло?
Трошки нестандартна людина, яка схожа на австралопітека чи пітекантропа.
Ну, нахуя так жорстко було, я ж... Ну,
Ну, я хотів по-доброму, але не зміг.
ні, ну, та все, у мене...
Вибач.
Ні, ну, у мене, на, у мене настрій пропав, я скажу чесно.
М. Австралопітеки і пітекантропи чим тобі не, не сподобались так?
Та все, знаєш, ладно, все, не оправдуйся. Все, гарно ти вечора з Різдвом бувай.
Ну, поняв, поняв.
Бо... Що, ви святкуєте Різдво? Ви святкуєте Різдво? Ви святкуєте Різдво? А що ви свят...
Так.
От, е... А. А в пла... Це що за хуєта, чат? Це хтось пояснить мені?
Ди нахуй. Ой.
Чат, блядь, <laughs> я виходжу з чат рулетки, ну що це, блядь? Ш- Що сьогодні відбувається? Такого не було ще. Що це? Сука, Валерій Shabunevych зайшов в Різдво поспілкуватися з людьми, привітати їх, ось що я отримую. Сьогодні тупо фрік-шоу, реально. Хороший дядя був. Хороший дядя. Там, по-моєму, теж матюк якийсь мав бути в мою сторону, ні?
Пиздец. Ладно, я ж слушаю им.
Що ви там робите?
Да подожди ж, стой.
Що? Здорово.
Оригин.
Я, я обриганий, що?
Да, да.
Я не обриганий, я не ригав сьогодні. Сказали, що я обриганий. Якусь жопу, блядь, показують. Ну що сьогодні за хуєта?
Здорово.
Додіки.
Можна вам заколядувати? О, я тебя видел, я тебя видел.
Можна, можна заколядувати, кодаль, код- кодалюй давай.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не важить, дайте руб бумажний, а, а в рубу дві дирочки, дайте ще горілочки, а горілочку не п'ю, дайте ще цукерочку.
Блін, чітко, а можеш тепер пояснити, що значить руб бумажний? Що це взагалі за рублі такі?
Ну, рубль бумажный.
Рубль?
Ну, не рубль, а как э, гривна. Гривна, то есть там просто рубль называется.
А можеш переколядувати і просто замість рубля гривню вставити?
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без мене а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не важить, дайте гривню, дайте гривню руб, е, бумажну, а в, а в гривні дві дирочки, дайте ще горілочки, а горілочку не п'ю, дайте ще цукерочку.
Блін, чітко, тепер краще, але диви, бумажні гривні зараз вивели з обігу, да? Одної гривні бумажної нема. Можеш переробити на гривню?
Ні, є, є, є гривня.
Ні, ну одної гривні бумажної нема. Копієчка є тільки.
Є.
Ні, нема.
Нет.
Ну ти давно гривні бачив?
Есть. Я вот сегодня потратил э, двадцать гривен, только мне дали сдачу г- бумажную гривну.
Ну так ці гривні виводять, поняв, щоб були копієчки остались просто і все. Можеш переробити колядку таку саму, тільки гривню залізну.
Це як?
Ну от не- гривню не бумажну, а гривню залізну сказати.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без мене не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не важен, дайте е, гривню залізну, а, е, а в залізній ди- е, гривні дві дирочки, дайте ще горілочки, а горілочку не п'ю, дайте ще цукерочку.
От тепер вообще чудово, от тепер браво. Що ти хочеш за цю колядку?
Кімпінтяо, бля. О, ебать, у тебе камера кайфова.
Що? Блін, їбать, у вас чолки похожі теж.
Так бо ми шапки.
Ти в шапці щас? Тобі не жарко в шапці дома?
Не чітко.
А, а в кофті не жарко теж? Вам обом не жарко щас?
Нормально.
Нормально? То може знімете тоді футболки будете так зручніше?
Ні.
Ви просто приоділись, щоб посидіти з дівчатками пообщатися, правильно? А у вас є якісь фрази такі, які ви дівчаткам кажете, щоб вони ну точно інстаграм дали?
Да, да, ким.
А, а які це фрази? Можете мене навчити?
Ну, Чупапі муняньо, арігато, кімпінтяо, братиш.
Ну і прийти ж.
О. Чупапі муняньо, арігато, сенпай коннічива, кімпінтяо і братиш.
Угу. А було таке, що ви оці фрази сказали, і дівчатки остались з вами говорити? Да?
Ну, почти кожен.
Я, бля, я просто в ахуї. Здорово.
Здорово.
Що робиш?
Нічого.
Просто собі сидиш, да і все, да?
Лежу.
Лежиш під холодильником?
Звичайно.
А що, у тебе ліжко там прям?
Ну так, диван.
Блін, це моя мрія була, знаєш, щоб біля мого ліжка прям стояв холодильник і ще унітаз поруч. Ну, в дитинстві, зараз вже я поняв, що це фігня.
А, ще унітаз, та ні, блін, ну це то.
Ні, взагалі чітко, можна з кімнати не виходить.
Та, та, та. Чуєш, я на перекури, в мене унітаз та якби і є в в хаті, але не тут. Але мені приємніше вийти на перекур на вулицю і на вулиці подзюрити.
Та ти виходиш на ву... Ти в приватному будинку живеш, правильно?
Так,
І ти виходиш на перекурчик і чисто подзюрив собі в дворіку, да, і все, правильно?
звичайно.
Блін, ну чітко. І, і бичок отак от, чим далі, отак от лупанув, ні?
Ну, бичок я, бичок я збиваю грань, але бичок кидаю е, в сміттєве відро. Ну, бо, ну так, звичайно, бо, бо зараз бички вже понакидував, прийдеться потім все одно гребсти навесні.
А, є, є сміттєве відро там, да? А, понятно. А цей, таке питання. А от коли гості приходять і ви виходите от покурить, ніхто не каже: чуєте, блін, а щось нассано у вас тут?
Ай, почекай, я тебе зрозумів, я тебе прекрасно зрозумів. Дивися, от коли е, це зараз у нас іде зима, так?
Так.
Це воно, це воно ще дозволяється. Якщо в одному місці дзюрити, так як ти кажеш, ой, блін, я, ти, ти, ти дуже тут правий, тому що так буде, блядь, штиняти, що дай Боже дорогу, блін. Ну, тут ще треба дивитися, трошки треба мати міру, розумієш?
Ага.
Ну, ти, ти, ти правий в цьому. То, ну, я маю на увазі, я іду десь туди, коло городу в мене, розумієш, там, де, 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 як то кажуть, підживити, йду під, підживлювати.
Правильно, чуть-чуть полить там, щоб воно там мікроорганізми.
Ні, ну не під самим порогом, ти розумієш, як під самим порогом, ну, ну звичайно, сонце пригріє, блядь, потім люди прийдуть, ти правий стопудово.
Блін, да, ну понятно. Ну то що, коли в гості вже запросите, я до вас прийду теж попісім разом. Вообще чотенько. Здорово. Ти дрочиш?
Вже продрочив.
Уже подрочив? Тільки що прям як, як я попався ти.
Да, ну це да, це оце зайшов і все, блін. Що це за хуйня в носі?
Ага.
Це, блядь, зараз дивлюсь, дівки оцю хуйню в носі носять, блін, і перший хлопак з цією хуйньою попався.
Ага. Ага. А ти отак от подрочив, і у тебе прям цікавість якась прокинулась, да, до світу?
А, зразу такий чих, дивлюсь, блядь, чувак з якоюсь хуйньою в носі і зразу, блядь, пере
Зараз, оце, знаєш, гормони виділились, щось якесь натхнення появилось, і такий: ой, а що це тут у тебе таке новеньке, да?
Да.
Блін, прикольно. Ну, прикольно, це класно. Може, ти дрочи почаще, чи я не знаю.
Чи рідше.
Чи рідше, я не знаю, як на тебе це впливає.
Короче, ти таки не сказав, що за хуйня в носі, нахуя вона? Я там понимаю, коли в тёлки там, блядь, пірсинг в соску, там, блядь, вот така тема, язиці.
Ага. А, то ти понімаєш, а, а це ти розумієш, а це для чого?
А в носі, блін, ну
А коли, от як ти кажеш, у тьолки в соску, то це ти поні... От що ти понімаєш, що це для чого?
це по приколу, да. А в носі оце моє мій дід казав, блядь, дать по морді і викинути через вікно.
Блін, мудрий був дід твій дід вообще.
Да, з шостого этажа.
Бачиш, мудрість тобі передалась, ти тепер теж мудрий.
Просто давай.
Ну, давай. Чат, блядь, ну сука, ну ти якщо тебе в лісі виховали, ти в лісі жив все життя, ну ти вийшов з ліса, да? Ну, блядь. Ну звички то у тебе остались, іди нахуй. Ну, типа, не? Колядувати будете?
Будемо.
Давайте.
Да. Що за це буде?
А що у вас, а що ви хочете?
двадцять гривень.
Скільки? Ну це якщо ви класно прям заколядуєте.
Хорошо, давай. Добрий вечір тобі,
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, зе.
Що, що, а що там відбувається там?
Народився.
А що, а що це таке? Хто там нападає?
Накривайте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий.
Ну хто, хто там нападає, скажіть чесно, хто то нападає?
Собака.
А собака просто їй неспокійно, коли ви хлопаєте і колядуєте?
Да, смотри, смотри. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Як охуїтельно, реально, чітко поколядували.
Пане господарю, ура.
Ладно, все, хватить, хватить, я переживаю вже за вашу там безпеку реально з цією собакою.